Для допомоги вам я даю ось такий <clears throat> Python ноутбук з, в принципі, де реалізовані фактично всі методи. Тут, напевно, тільки RBFS і немає. Ну, це приклад, знову ж таки, можна там. Є ж різні можливості по реалізації. Там, наприклад, часто ті ж алгоритми вшир, їх можна через звичайний ну, чергу і, відповідно, звичайний цикл реалізовувати, от як тут зроблено, наприклад. А можна через рекурсивну, наприклад, да, через ту ж рекурсію. Ну, тобто тут можливі варіанти, хоч це найбільш традиційний, ясно, що через чергу, все просто і зрозуміло. Коротко пройдусь, покажу, як це працює. Значить, знову ж таки, алгоритми ви можете брати, ти писати, ну, ясно, що рекомендую розібратися в них, тому що це класика, це те, що часто і на якихось інтерв'ю при прийомі на роботу можуть використовуватися. Ну, це класика, алгоритми структури даних завжди потрібні. Тому, да, в принципі, розберіться з цими алгоритмами. Ось приклади реалізації тут є. В будь-якому разі тут немає збору даних, да, тобто треба порахувати ті параметри, що вам потрібні, зробити звіт. Ну, але все одно ця робота теж не складна. Хоча теж треба уділити час, тому що, ну, два алгоритми написати. Трошки є де попрацювати. По цьому файлу, значить, давайте пройдемось. Запущу поки що все, хай так попрацює. Значить, в якості функції визначення, у мене тут не класичне дерево, фактично граф є, але цей граф ось в такому вигляді представлений, що фактично він собою являє не що інше, як функція визначення наступника. Ну, бачите, чітко для елемента А в мене визначені наступники B і C, да, для елемента G, N, I, O. Ну і, до речі, тут, от бачите, це цикл, циклічний граф, да, тобто цикл у мене є. Тому ну, це можна тут побачити буде в роботі алгоритму. Серед алгоритмів LDFS, LDFS, фактично це що таке? Limited Depth First Search, тобто пошук вглиб обмежений. Да, ми тут, бачите, ставимо глибину, ось 10, наприклад, встановлено. Ну, з вузла А ми шукаємо вузол О цього графу. Там є, бачите ж, цикл, тому це можна буде побачити тут певним чином. Ось, наприклад, path. Ось дивіться, що вийшло. Він ходить якраз ходить по цьому циклу. Дуже це видно. Так, але за рахунок от обмеження глибини рішення все одно знаходить. Є. Ну, по реалізації тут все, в принципі, головна відмінність — це структура даних, які ми використовуємо. В даному випадку ми використовуємо стек. Бачите, ось, ні, не тут. Де ми тут? Ну, ми рекурсивно викликаємо <clears throat> цей метод саме себе, фактично стек таким чином і реалізується. Далі не буду тут зупинятись на результатах, подивитись, кому потрібно буде. Пошук вшир, звичайна черга. Звичайна черга. Це не рішення, це те, як ми обходили вузли. Ну, тут видно, що ось там вшир вони обходяться, якби. Там, якщо подивитись граф, то переконаєтесь. IDS, ітеративний пошук з заглибленням. Фактично, дивіться, дуже простий алгоритм. Якщо в нас є вже реалізований LDFS, обмежений пошук вглиб. Фактично, ми просто на кожному кроці збільшуємо на одиничку глибину до максимальної. Ось, теж можна там подивитись, як він працює. І ще один варіант. Інша задача. Задача пошуку маршруту. Це ми більш трошки на іншій дисципліні таке робимо і будемо робити з потоком ІК в наступному семестрі. Фактично, ось, наприклад, уявімо собі, що у нас є певний робот, і він рухається в двомірному середовищі, і йому потрібно з початкового стану в кінцевий потрапити. Тоді що потрібно зробити? Ну, ось знайти цей шлях, це фактично і є Модель на основі станів і класичні методи пошуку, тому що середовище детерміноване, відповідно, ми фактично все зводиться до планування заздалегідь цього маршруту, ну і знаходження, побудова простора. Простір дуже просто тут будується. Ну, функція визначення наступника потрібна. Тобто, умовно кажучи, для кожного стану, для кожної точки потрібно розуміти, куди можна переходити, куди ні. Ну, тут стіни задані, бачите. Ось таке середовище. <clears throat> Тут можна і інформовані, і неінформовані методи пошуку застосовувати. Ну, зокрема, в даному середовищі реалізовані методи A*STAR і UCS, які ми якраз сьогодні і розглядали. Значить, вони використовують обидва чергу з пріоритетом. Ось воно тут. Ось буде, да, ось воно точніше. Окремим класом на основі heapq реалізована. Тобто, нагадаю, що ми периферію всю нашу поміщаємо в цю чергу, але є пріоритети. Пріоритети — це є вартості досягнення цього вузла. Різниця між А-зірочкою і UCS, десь тут далі UCS має бути, ось UCS, полягає в тому, що в UCS ми використовуємо попередню, ну, в якості вартості, оціночної вартості поточного вузла ми будемо використовувати попередню, ну і поточну вартість. Тобто, по суті, це є не що інше, як вартість досягнення даного стану. А в А-зірочці ми поточну вартість плюс майбутню вартість. Ось тобто тут використовується ця майбутня оціночна функція майбутньої вартості, яка евристична функція. Ну, ось вона трошки нижче, да, пріоритет. New cost плюс евристика, тобто поточний плюс евристика. А евристика звичайна декартова відстань, да? Бачите, корінь з суми квадратів по відстаней по координатам. Тобто все зрозуміло. Ну і ще тут щось цікавого, що тут є порівняння ось тих двох алгоритмів A*STAR і UCS. Ну і можна ось подивитися, значить, як будується. Тут випадковим чином генеруються карти різних розмірів, ось подібні, як я вам показав, одну вручну створену, і для них запускаються обидва методи. І бачимо результати роботи по кількості ітерацій зі зростанням розміру мапи. Можна побачити, що чим більша розмірність середовища, фактично це розмір нашого простору, в якому ми виконуємо пошук, тим більше затрат у UCS. Причому у UCS, бачите, от чітко видно, як експоненційно зростають затрати з ростом розмірності, при тому, що в A*STAR вони набагато такі, ну, середовища тут рандомні, тому, бачите, суттєво відрізняються результати, але вони теж, в принципі, зростають, але менше. Ну і ця різниця є досить відчутною на більших картах. Ось, ну ось такі матеріали для вас, короткий огляд цих алгоритмів.